Доброго дня, малята! Давайте сьогодні з вами пригадаємо свійських птахів. Рано вранці у селі прокидаються усі, і великі, і малі. Півник голосно співає, все подвір'я сповіщає. Прокидайтеся, пора! Доброго вам усім дня! Разом з ним усі вставали, прокидалися, квоктали. Мама курка у садочку кличе донечок, синочків. Ідіть сюди, мої курчатка, будем зернятка шукати. Качка з каченятами весело живуть, з самого раненька до річки йдуть. Каченятка молодці, всі хоробрі, плавці, разом всі пірнають, качку забавляють. Крячка крякає, кря-кря, як люблю водичку я. Індичка та індик весело белькочуть. Ось і гусі вже ідуть, їстоньки вже хочуть. Всі отакі пташки в селі, у бабусі у дворі. Перед тим, як робити з природнього матеріалу аплікацію «Півник», зробимо пальчикову гімнастику. Любить наш півник усім на світанку ради бажати доброго ранку курочці, гусочці, індику і качці, котику Мурчику і собачці. А зараз приступаємо до роботи. Нам потрібно аркуш паперу, клей ПВА або двохсторонній скотч, пензлик і листя з різних дерев та кущів. І ваша фантазія.
Ось такі роботи ми зробили з Вікторією Вікторівною.
Чекаємо на фото ваших робіт.